Доброго всім дня! З вами нарешті знову Микола Сікачина, Юлія Ворона, наші два тигра Ваня та Ілля. Що ми сьогодні будемо робити? Нам там в коментах деякі <clears throat> боти закидали кожен раз, чому ви не там, а тут.
Тому що тут.
Ненька в небезпеці, всі діла. А ми там когось не захищаємо. Ну, ми обіцяли, що ми трошечки приоткриємо завісу. Все нормально, не хвилюйтесь за нас, ми там, де ми маємо бути. Тож цю претензію ми знімаємо. Отже, що ми сьогодні тут зібралися в такому вигляді? Оскільки ми на практиці зіткнулись хтось більше, хтось менше з підготовкою, особливо фізичною, безпосередньо в структурі Збройних сил, то ми вияснили, що особливо новобранців до такої от форми ніхто не готує. Тобто, яке є, таке є. Ми бачили там якісь травми, ще там щось, що спочатку люди рвуть, потім в санчасті. І ми вирішили, що треба що робити? Готувати людей правильно. Тож ми вирішили зробити такий мінімальний комплекс для підготовки. Юля теж попала в цю схему, вона не дуже сильно хотіла, але як бачимо, що дівчата в нас теж часто служать, тож ми будемо робити як треба для всіх. Значить, що ми зараз робимо? Чому я так одягнений? Я так одягнений спеціально, це начебто моя звичайна спортивна форма. Я зараз стану на ваги просто-напросто, щоб всіх не ставити, просто зважусь і потім одягну. Миколаївна, покажіть, будь ласка, свою красиву парадну непотаскану форму, і ми зважимося ще раз, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу, яка різниця в частково екіпірованому бійцю і не екіпірованому. Отже, зважуємося спочатку без екіпи. Екіпа стоїть поруч. Покажи, будь ласка, вагу. Ну, це дріщ, який я якби бігав постійно в цьому бронежилеті. 104,4 в звичайному цивільному одязі. Іван Вікторович, скільки важить один тапок?
В районі десь 960-970 грам один.
Тобто один, правильно? Все зрозуміло. Про броню не питаю, тому що класи є різні. Зараз ми просто 104 і скільки було? Один?
104,1.
Хто пам'ятає?
104,4.
104, 4.
104,4.
Ви мені дасте зараз можливість передягнутися, да, щоб я в трусах тут не світився.
Ні.
Так, ну що, ми екіпірувались. Зараз я зараз попробуємо, подивимося, що у нас вийшло. Ми беремо не саме все важче. Скільки там є?
118,4.
118,4. Ну, трошечки різниця є, да?
Чуть піднабрав, да?
Чуть піднабрав. Ну що, зразу кажу, це не та конструкція бронежилета, яку я тягав. Я тягав таку, як он Вікторович. Покажи нам на нього. Мені та подобалась більше, але треба пробувати якийсь трошечки дискомфортик, то ми будемо пробувати. Нас цікавить основні робочі зв'язки, суглоби, сухожилля ті, які у нас найчастіше у новобранців травмуються. Тож ми будемо зараз показувати, що з цим робити. Що найперше нам треба? Ноги. Згодно? Згодні. Тобто, щоб укріпити якось коліна і укріпити все, за рахунок чого м'язи кріпляться до кісток, кістки скріплюються між собою. Зв'язки, сухожилля. Згодні? Згодні. Значить, елементарно, що ми можемо робити в бронежилеті, щоб себе готувати, навіть там без бронежилета, з гантелями, з якимись, це хлопці, хто вважає, що їх там щось не торкнеться. <clears throat> Ми знаємо, що торкнеться, да?
Торкнеться, торкнеться.
Напевно, так? Тому що зараз такий час, реальність не дуже добра, але є як є. Отже, коліна, що ми можемо робити? Присідати. Да?
Да.
Значить, Ілля, присідати. Спочатку ми робимо без ударного навантаження. Що у нас? Військовослужбовець має бути мобільний, швидкий і пересуватися в нижніх кінцівках правильно і різко. Отже, звичайні присідання. Це підготовка для новачка. Звичайні присідання. В екіпі, да? Щоб ми вже елементарно готувалися. Тому що зазвичай, як буває, там накинув на себе броню, схопив там все, що треба по екіпіруванню, побіг, ще щось перестрибнув, встряв на пряму ногу, десь в щось. І ми частково втратили від цього. Ти не втомився? Я думаю, що досить, так? Значить, коли вже присідати доволі легко, там ви розім'ялись, наприклад, навантаження. Чому я заговорив про те, що стрибнув, вткнувся десь коліном і почались якісь питання. У нас до ударного навантаження повинні бути готові всі наші ланки рухового апарату.
Якщо вам легко присідати, вже що ми робимо? Стрибаємо.
Вистрибуємо.
Да? Спочатку ми починаємо з двох ніг, як це присідання, точно так же ми починаємо з стрибків. Яким чином? Ви можете просто робити елементарне вистрибування на початку. Да? Працюємо з двох ніг, як м'ячик. Просто, просто. Кількість разів хазяїн барин. Тут вже йде мова про спеціальну витривалість, тут вже не працює 8-10 разів. Тут вже ми будемо робити, мабуть, вже 50, 100 і більше разів, правильно?
На звичайні стрибки.
Тому що ми ж маємо пересуватися на певній відстані, і це, ну, не кілометр, не два, набагато більше. Тому що мова, я ж кажу, йде вже про спеціальну витривалість. Коли ми пропрацювали на дві ноги, що ми переходимо вже більш динаміка на кожну ногу з опорою. Просто присідання ножиці, випади. Нам зараз покажу наш, да.
А, просто ті звичайні, да, що ці?
Стань бочком. І ми виконуємо отак. Ну, зразу варіант такий, що просто-напросто ми вже бачимо, що йде це безпосередньо ударне навантаження. Хорошо. Кількість разів теж доволі висока. А Юля нам покаже просто от елементарні випади. З ножки на ножку і ножиці. Давай. Ну, просто у нас не така красива попа, у нас штани трохи більш не так в обтяжку, і ми просто не покажемо.
Мені не видно штани.
Я тобі дам свої. У мене ще є кілька комплектів.
Про мене не потурбувалася.
Держава про мене подбала, в мене є.
Про тебе, да, про мене ні.
Давай, поїхали.
Що делать?
Присідаємо в ножиці спочатку, з двох ніг опора. Отаким от чином.
Пузо мішає.
Не пузо мішає, десь, мабуть, по тобі трошечки броню не підтягнули до кінця. Це вже йде мова про те, що треба припасовувати до себе правильно броню і все інше, підбирати довжину лямок, ременів, щоб екіпірування вам не заважало.
Особисто під кожного.
А якщо заважало, то по мінімуму.
Все за свій рахунок, слышь? Щось кому не нравится.
Ну, або ми беремо те, що нам дають, або ми потім підбираємо за себе, да, ти права? Юля показала просто ножиці, да? Ну і знову ж таки поїхали вже з навантаженням. Просто-напросто вже поштовх, вже відштовхуємося цією ногою і працюємо вже таким чином. Кількість разів було зрозуміло, це що стосується ніг. Різноманітні види присідання, присідання якби на одну сторону, щоб для ваших зв'язок і сухожиль не було ніякого шока. Тобто випад в сторону і різноманітні, знову ж таки, стрибки, то що ми там любимо робити. Таким чином, наше там але вже обов'язково з навантаженням додатковим. Тобто звикаємо до того, що це наш вже як, що це наша звичайна вага.
Тому що, як ми кажемо, що доводиться вже більшу частину доби проводити саме так.
Саме так, саме в броні, зі зброєю і відповідно тренувати свою фізичну витривалість.
Так. По низам розібрались? Розібрались. Значить, якщо ми йдемо знизу вгору, то давайте трохи поговоримо ще про спину. Яким чином там нам треба ще, щоб тримала поясниця, щоб був якийсь корсет. Що ми можемо робити в броні? Мабуть, нахили можемо робити, так? Да?
Ну, нахили
Яким чином? Ви зарядку всі знаєте, всі робите. Ілля, сюди.
можемо з двох сторон.
Руки за голову. Нахил вперед. Елементарно нахили вперед. Що ти роби, я буду пояснювати. Що ми тренуємо? Саму поясницю, сідницю, біцепс стегна. Таким чином ми знову ж таки готуємося до того, що у нас тут зверху сконцентрована якась певна вага. Правильно? Типа. Це якби тут все дуже просто, тому що плитоноска пуста, ну не плитоноска, а як плитоноска пуста, тобто тут немає магазинів, немає всього іншого. Це також додаткова вага. Ті самі гранати, всі інші, правильно?
Будь-яка додатковий магазин, граната, екіпіровка, вони вже
Да. Ну ми ще. Хорошо. Вперед, нахил. Віктор, стаємо там. Руки за голову. Нахили в сторону. Корсет, кор ваш. Де? Тобто ми маємо робити так, ноги витримують різноманітні положення, щоб у нас і корпус тримав ці різноманітні положення. Ще раз кажу, ми ж звикли, що у нас центр тяжесті десь, тяжіння десь приблизно тут, центр маси. Коли ми натягли броню, він у нас зміщується. Логічно? Тобто, звичайна біомеханіка. Досить? Хорошо. З приводу пресу, тут уже кожен собі <laughs> хазяїн барин, можете навіть робити елементарні скручування на тій самій підлозі, знову ж таки, щоб зверху було оце навантаження. Юля, покажеш? Скручування. Ти можеш сісти просто на лаву. Давай.
Ти серйозно?
не для вас.
Да, серйозно.
Десь так.
Ні, ногами сюди. Витягни просто ноги вперед. І поїхали. Давай, давай, просто виконуємо, як в школі. Руки на груди, руки на груди. І поясницю округлили. Ми ж просто говоримо зараз. Але ж раніше щось не так просто, да, це виявилось? <laughs> Тебе до цього тренер не готував, да?
Мене життя до цього не готувало.
Забираємо її до себе зразу, да, тоді? На курс.
Мене не можна. Я мать троїх дітей.
Ну, хто там буде дивитися, розуміє, що це виявилося не так просто, як ми вважали. Я думаю, досить схема зрозуміла. Знову ж таки, про кількість разів робимо до такої, до втоми, яскраво вираженої, якщо це ми говоримо про тренованість. Але тут основне завдання хорошо розігріти перед трудовим днем, да, щоб нагнати туди, перед будь-яким навантаженням у броні, краще все-таки хоча б трошечки розім'ятися, щоб ви були готові. Принаймні хоча б перший час. Бо, як показує практика, 2 дні там всі бодрі, борзі, а потім починається ой-ой-ой, там защемило, там заклинуло, що там пішло не так. Піднімаємося знизу вгору, що у нас далі? Ми спочатку тягнемо чи штовхаємо?
Штовхаємо.
Спочатку штовхаємо. Навіщо нам штовхати? Це у нас всі пониження до землі і назад. Чому нам треба понизитись, нам треба замортизувати, нам треба піднятися, нам треба відштовхнутися, знову ж таки замортизувати. Що у нас розгиначі? Які у нас є розгиначі? Ладно, ти не на екзамені. Ілля, ти на екзамені.
Трицепс і біцепс стегно.
Приїхали швиденько. Розгиначі.
Можна я скажу?
Можна, скажи.
Трицепс і біцепс стегно.
Трицепс і біцепс стегна, оригінально.
А що? Розгиначі.
Коли ми говоримо про руки безпосередньо.
А, тоді трицепс.
Який біцепс стегна? Біцепс стегна у нас що робить?
Чи мені почути? А, розгиначі.
Так, поїхали. Значить, грудні м'язи. Відштовхують нас щось, відштовхують. Ви ж всі спортсмени, люди. Не позорте мене. Юля просто промовчала. Трицепси. Є у нас такі мишці? І що у нас ще? Що нам допомагає максимально? Оцих, коли ми лицем вниз, правильно, передня дельта. Так і поїхали. Спочатку груди, да? Ілля, віджимання були, поїхали. Якраз броня. О, таким чином. Зразу ж трицепси віджимання вузьким хватом. Поїхали. Прекрасно. Хто не може віджиматися, є люди з різним рівнем підготовленості. Таким чином, що робить? Вставайте. Віджимається з колін, Юля. Поїхали. Юля показує варіант light, але не всі навіть цей варіант осилюють. Я кажу, дуже різний рівень підготовленості. На жаль, не всі готувались до того, що їм в житті доведеться щось робити. Бачиш, у тебе не найтяжчий бронік, а щось трошечки почало відчуватися, да? А ну, тепер вузьким хватом. Воно так і було задумано, це просто називається льош, да, в броні. Затаїлась. Тільки треба що зробити, стопи розвернути, щоб заховати п'ятку. Давай, давай. А що там є? Робимо.
Ну, приблизно якось так, ви зрозуміли, так? Там все треба, якщо то розігнути руки. Ну, да, давайте будемо чесними. Просто якщо ми трошечки вже цю тему пірнули, ну, з різних степенем глибини, то на щастя, оскільки пірнули ми, то Юля може в неї не пірнати так глибоко, да? Да. Далі. Ті самі віджимання, що ми говоримо про передню дельту, яким чином ми можемо її потренувати, не просто там колоду якусь піднімати, хоча можна і колоду, це теж класно.
Да.
Ми можемо робити з акцентом на передню дельту віджимання. Можемо. Відтяни, будь ласка, коврик.
Не треба.
Я просто боюсь, що взагалі я відтяни, що я можу собі набити носа, мені б не хотілося. Ті самі віджимання, але просто більше складової, що рух буде йти в передню дельту. Ось таким чином. І ми працюємо. Ось імітуємо жим перед собою гантель або штанги, або що там. От таким чином, тазом назад. Вийшло? Вийшло. Прекрасно. Так. Що в нас ще є? Опора ззаду, да, можна показати віджимання ззаду. Ілля. Давай, тут, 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 тут. Просто не можете це робити в броні, робіть спочатку так, потім накидайте на себе навантаження.
А мені так не дозволили.
Як?
Зараз попробуємо.
Ні-ні-ні, ти ж. Я думаю, досить, да? Ваня, французький жим, будь-яка скайлавка, будь-яка опора є скрізь. Що впертися? Ну хто просто думає, що це там легко додати на себе там 16-20 кілограмів, все, звісно, супер. Але просто якщо ви зробите ці всі вправи більш-менш якимсь колом, а ви їх зробите. Тому що коли ви на виконання якогось завдання вас ніхто не питає, чи ви втомились, чи ні, правильно? Просто чітко поставлено завдання, ви його маєте виконати. То ви потім зрозумієте, навіщо це. Вань, досить. Ну, якщо є бруси, то звісно ми можемо це ще виконувати на брусах. Це ми розібралися пониження і знову повернутися в вихідне положення. Просто як? Коли треба понизитись і лягти, що буває відбувається? Інструктора класно це показують. Через одну ручку ми лягаємо, потім ножки підтягнули, встали, а потім виявляється, що не всі можуть на цю ручку спертися. Чому на одну ручку спираємося? Чому нам треба цей запас функціоналу? Тому що коли ми спираємося на одну, можна і на дві, але в другій у нас що?
Зброя.
Зброя в другій, і ми її не будемо кидати на землю, там, в пісок і ще кудись. Тому що все-таки бажано, щоб нам в ствол туди нічого не попало. Ну, це вже, коли ви з цим стикаєтесь на практиці, ви розумієте, про що йде мова, коли вас там може гільзу розірвати всередині.
І інші неприємні моменти. Кажу на практиці.
Так, давай ще, щоб не позоритися, ти нам розкажеш.
Часто ми можемо знаходитися де? В окопі, в бліндажі. Коли туди летить щось вибухове, є варіанти, як кажуть інструктори. Є варіант просто лягти, чекати, що тебе там десь посіче. Є другий варіант для переляканих, як я. Просто десь там можна вискочити, заховатися, забути, там перекотитися. У мене це чудово виходить. Як то кажуть, мотивація наше все. Коли ти відчуваєш, що щось там летить, ти не думаєш, ти просто вилітаєш. Край окопа може бути тут, може бути тут. Принцип один той самий. Потужні ноги, за щось зачепитися, і як кіт видертись нагору, у вас цілих скільки? 3 секунди по факту. Ну, зазвичай може бути навіть менше. Для цього нам треба що? Згиначі, ті, які тягнуть. Мені краще не питати, чи ти скажеш?
З якого повелася?
Добре, поїхали. Що у нас згинає? Біцепс, спина.
Біцепс, біцепс, спина.
Все просто, просто. Тільки нам треба десь за щось вчепитися. Да? Знову ж таки, ті самі передпліччя, тому що нам треба ще зазвичай тягати з собою, на собі. І воно все, як не дивно, має вагу. Тому пальчики устають, все буває якби критично. На каналі є купа різноманітних підтягувань, але ми все-таки зачепимо цей момент, якось трохи підтягується.
Да. Підтягування в екіпіровці з використанням бронежилета.
Ну, ми просто, от чесно, я ще от особисто в броні не підтягувався, мені цікаво. <laughs> От Ілля якби такий бодибілдер уже, скажімо, зі стажем. Що він робить? Він зараз красиво намагається вгнути спину. Це можна якби для тренування. Але що нам треба? Бачите, висота підтягування. Нам треба, щоб підтягування були глибші. Тому що нам треба через себе щось протягувати, мабуть, та, щоб себе перекидати свою власну вагу. Спускайся. Значить, тут вже не йде мова про те, що в нас має бути там якийсь спеціалізований хват, чи ми мусимо щось відчувати. Єдине, що ми мусимо відчувати, це те, що ми можемо себе висмикнути звідкись за допомогою своїх рук. Так? Так. Тобто, що підтягуватися ми будемо вибухово і тягнутися максимально високо. Ну, до речі, в цьому є свій прикол, чи який прикол, тому що таким чином бодибілдер прокинувся зараз. Таким чином ми намагаємося впнути верх спини і потім ми ще втягуємося куди? Всередину, вниз спини, чого ні, в принципі, якщо це дасть нам ще якусь користь там, в тілобудові. Юля, покажеш?
Виход на дві.
Виход на дві теж можна, але це треба броніше його якби пропрацювати. У нас тут трошечки умови не дозволяє. Це якщо Вікторович подбає, так, щоб нас десь або впустили когось там до нас, оператора, або щоб випустили знову нас в екіпі.
Поставити сюди.
Тому що ми це прекрасно розуміємо.
Може, сам?
Про що йде мова? Да, трошечки все воно якось по-іншому.
Я думаю, може, ми трошки самі.
Да?
Отут трошки.
Ага, тобто ти думаєш, що я все-таки можу перевернутися.
Я просто, да.
Значить, знову таки
Завжди в будь-якому моменті повинна бути страховка.
говоримо про те, що спочатку розім'ятися можна без броні, потім намагаємося щось зробити. От все правильно, що повинна бути страховка, як і скрізь. Да? Робота в двоєчках, <laughs> три біжу. Окей. Що ми робимо? Трошечки глибше. От я там показав тим хватом типу ширший, я покажу вужчим хватом щось трошечки, якщо я осилю, бо щось я себе чувствую вже не в ресурсі. І просто максимально високо починає себе виривати вгору. Приблизно таким чином. Звертаю увагу, що ці тренування носять більш прикладний характер. Ми більш-менш маємо розуміти, що до чого ми робимо, так? І просто, щоб наші м'язи нас не підвели у важливий якийсь момент. Паралельно хватом підтягуємося. Вузьким, широким, як завгодно. Ви просто мусите себе підготувати, щоб м'язи працювали на вибух. Так? Так. Хто ще на себе не одягнув і ходить в зал, не просто качайте баночку, а думайте про те, як вам зробити так, щоб ваша баночка була готова до навантаження. Перший дискомфорт, коли який відчув я в елементарній вправі зброя догори, в мене баночка не пустила до себе притиснути зброю. І якщо її там треба підняти, то в мене вона спиралася або в броню це або ще кудись. І в мене, ну, мені знадобився час, щоб звикнути до того, що от я маю якось до себе це все притискати. Коли баночка велика, вона може що? Заважати. Юля, що додасте?
Тому потрібно мати не просто баночки, а ще о, да.
Функціонально. Тіло має бути, перш за все, функціональне.
У мене банок нема, все нормально.
Да, ми бачили.
Перекачаних нема.
Ми акуратно трішечки зачепили край теми, що вам робити, щоб себе захистити і не травмувались, щоб ви були трошечки впевнені в собі, тому що зброя – це класно, коли ви в ній впевнені, але якщо ваше тіло не тягне, Віктор, скажіть, будь ласка, про хлопця.
Ну, як вже, скажімо так, показує досвід тих хлопців, які знаходяться на передовій, на сьогодні, на жаль, дуже-дуже Малий ресурс фізичного розвитку, що бієць елементарно не може витягти побратима з поля бою пораненого чи доставити той же самий БК. Тому постійно треба себе готувати, готувати, а коли це ще робити з якоюсь додатковою вагою, а все має на тобі додаткову вагу, то, звичайно, до цього треба готуватися.
Ми сьогодні просто на себе накинули полайки, це просто броня. Нічого такого. Зазвичай ще у вас за спиною щось там болтається або спереді перед вами, і на вас купа-купа всього. Ви повинні бути впевнені, що ваше тіло вас не підведе. Ваше тіло – це те, що з вами 24/7, це просто не футболка, яку ви зняли, переодягли. Тому, знову ж таки, актуально, тренуйте себе. Будьте в собі впевнені, а потім вже будете отримувати впевненість у зброї, так? У зброї, якщо треба. Юля тільки що сказала, я в армію не піду і не вмовляйте мене, щоб не довелося йти вашим половинкам в армію, мужики. Думайте про те, як це зробити. Як я вже казав, і як кажуть хлопці, які вже там, це справжнє братство насправді, що ніхто крім нас. Ну, будемо чесними. Якщо ми цього не зробимо, то будемо говорити іншою мовою. Як кажуть побратими, які вже були там, більше, не що сказав, пам'ятайте, що цей сусід прийшов до нас не горілку пити і не в гості, він прийшов вбивати. Тож пам'ятайте, будь ласка, щоб захистити своїх рідних близьких, то ви мусите для цього щось робити. Кожен має бути на своєму місці. Хотів сказати лайки, підписки, коментарі, але щось не виходить, да? Трошки випуск.
Мені просто стидно зараз позорити з нашим броніком.
Ми вже роздали трошки.
Ми з ним не подружилися. Він важкий.
Я тобі спеціально куплю, щоб ти дружила з ним, але просто чисто в цілях таких, знаєш, знайомчих, якби тренувальних, але я ж кажу, жінки мають робити своє, чоловіки мають робити своє. Чоловік – це воїн, пам'ятайте. А тепер це лайки, підписки, коментарі, репости. Щастя, здоров'я і до нових зустрічей.
Плакати, да.
Буде перемога.
Так.